Осінь — пора, коли господар готує підвал до зими, спускає туди мішки з картоплею, буряками, морквою, банками з консервацією. І здається, що все під контролем, що льох сухий і прохолодний, а значить, урожай збережеться. Але часто саме в цю пору починає діяти невидимий ворог — чорна пліснява. Вона не стукає, не шумить, не пахне одразу. Та варто лише кілька днів підвищеної вологості, як на стінах з'являються темні плями, а овочі починають чорніти біля хвостика, вкриватися слизом і гнити. І тоді вся праця літа і осені може піти нанівець. Чорна пліснява — це грибок, який особливо любить прохолодні, темні та вологі місця. Підвал — ідеальне місце для її життя. Температура нижче 10 градусів не заважає їй розмножуватись, якщо є надлишок вологи у повітрі. Вона оселяється спершу на стінах, потім перекидається на дерев'яні полиці, ящики і, зрештою, на самі овочі. Картопля, буряк, морква – усе, що має ніжну шкірку й трохи вологи, стає жертвою цієї напасті. І якщо не втрутитися вчасно, за 2 тижні льох може перетворитись на смердючу яму з гниллю. Причина появи плісняви – не лише вологість, а й застій повітря. Багато хто робить помилку, закриваючи вентиляційні отвори на зиму, щоб не тягнуло холодом. Та разом із повітрям перекривається і шлях волозі, вона осідає на стінах, у щілинах, на підлозі. Поступово сирість просочується всюди. Навіть невелика крапля, що стікає з банки або конденсат із даху, може стати початком колонії грибка. А коли повітря не рухається, спори плісняви осідають на овочах і починають своє чорне діло. Буває, що господарі вважають, якщо трохи побілити стіни вапном, і все, порядок. Але не кожне вапно справді знезаражує. Часто замість живого свіжопогашеного вапна використовують залишки торішнього, яке вже втратило силу. Таке побілювання дає лише видимість чистоти, а справжня небезпека залишається у тріщинах, у пористій цеглі, в дерев'яних балках. Пліснява там чекає слушного моменту, щоб знову прокинутись. І коли підвал закритий, темний, без провітрювання, цей момент настає дуже швидко. У перші дні зараження багато хто навіть не здогадується, що біда вже почалася. Лише запах, спершу легкий, потім різкий, затхлий, погрібний к'їро, свідчить, що десь почався процес гниття. І от тоді вже пізно витирати стіни ганчіркою чи підсипати попелу. Пліснява має коріння, невидиме оком. І якщо її не знищити в основі, вона знову з'явиться. Особливо швидко поширюється там, де у підвалі земляна підлога, вона завжди дихає вологою.
Тому восени, перед тим як закладати овочі, треба не лише прибрати, а й перевірити кожен куток, кожну щілину, кожен вентиляційний канал. Підвал, заражений пліснявою, небезпечний не лише для запасів, а й для здоров'я. Грибкові спори можуть потрапляти у легені, викликати алергію, головний біль, втому. Старші люди кажуть: якщо після погреба болить голова, значить, дихаєш гниллю. І це не перебільшення. Тому боротьба з пліснявою не просто догляд за врожаєм, а й турбота про власну сім'ю. Адже у селі часто зберігають продукти без холодильника. Тож льох – головний запасник. І від того, чи чисте там повітря, залежить, чи буде взимку на столі добра картопля і хрумка морква. Пліснява – хитрий ворог. Вона не любить сухості, руху повітря і лугу. Саме ці три речі треба тримати на озброєнні кожному господарю. Не дати волозі накопичитись, забезпечити вентиляцію, періодично підсипати сухий попіл або вапно – це прості дії, але саме вони відганяють хворобу від ваших запасів. Та, як показує практика, більшість згадує про це вже тоді, коли на моркві чи буряку з'являються чорні плями, а тоді боротьба стає в рази важчою, бо грибок уже в'ївся глибоко. Тому перше завдання восени – не просто закрити підвал на зиму, а зробити його безпечним, провітрити, просушити, перевірити тягу вентиляції, обробити свіжим вапном. Краще витратити день на прибирання і профілактику, ніж потім щотижня виносити гнилі овочі. Бо чорна пліснява – це не тимчасова неприємність, а справжній тихий вбивця ваших запасів. Вона не пробачає недбалості, не дає часу на роздуми, і хто навчився її впізнавати і випереджати, той завжди має чистий, сухий і здоровий підвал. Щоб чорна пліснява не оселилась у погребі, треба почати з головного – правильна підготовка підвалу ще до того, як туди зносять урожай. Сухість і рух повітря – ось два найважливіших слова. Якщо в льоху хоч раз стояла калюжа або цегла вбирала вологу, грибок уже там є, тільки чекає моменту. Тому перше правило – провітрювання. У кожному підвалі повинна бути хоча б одна витяжна і одна приточна труба. Приточна ближче до підлоги, витяжна під самою стелею. Повітря має рухатись навіть узимку. Не треба боятися холоду, продукти не замерзнуть, якщо температура не падає нижче нуля, зате не буде сирості. Восени, перед закладкою овочів, варто кілька днів тримати двері і люк відкритими, щоб усе добре висохло.
Якщо погода волога, можна поставити невелику жаровню з вугіллям чи свічку, вона допоможе витягнути залишкову вологу з повітря. Другий крок – боротьба з надлишком вологи у стінах і на підлозі. Якщо підлога земляна, треба засипати її сухим піском, а ще краще сумішшю піску й попелу. Попіл не тільки вбирає воду, а й знезаражує поверхню, не дає грибку прижитися. Деякі господарі змішують попіл із вапном у пропорції 1 у 1 і підсипають шаром у 2 см. Це створює своєрідний природний фільтр, що вбирає вологу і знищує спори. Якщо ж підлога бетонна чи цегляна, її треба кілька разів висушити, наприклад, покласти старі газети чи тирсу, які потім винести. І тільки після цього закладати овочі. Не менш важливо – обробка стін. Звичайна побілка не завжди допомагає. Потрібно брати свіжопогашене вапно, на відро вапна приблизно 100 грамів кухонної солі і 200 грамів мідного купоросу. Такий розчин не тільки білий, а й лужний, отже, згубний для грибків. Якщо стіни цегляні, варто пройтися ними двічі з інтервалом у добу. Дерев'яні частини, полиці, балки можна змастити розчином вапна з додаванням трохи глини або золи. Це створює захисну плівку. Головне – робити обробку, коли підвал уже просушений і повітря не сире, бо вологе середовище зведе нанівець усі старання. Є ще один старий перевірений засіб – вологопоглинач із вапном. Беруть металеве або глиняне відерце, насипають туди 3-4 кілограми негашеного вапна і ставлять у підвалі. Вапно вбирає воду з повітря, виділяючи тепло і пару. Раз на 2 тижні його замінюють свіжим. Дехто ставить поруч відерце з кухонною сіллю, вона теж тягне на себе вологу, особливо в невеликих приміщеннях. Якщо льох великий, краще розмістити кілька таких вапняних пасток у різних кутах. Вони працюють тихо, але ефективно, створюючи сухе мікросередовище, де грибок не може розмножуватись. Зольна посипка – ще один простий, але дієвий прийом. Золу беруть суху, найкраще деревну, без домішок. Її посипають тонким шаром на полиці, під ящики, у кути. Можна навіть трохи припудрити овочі зверху, особливо буряки й моркву. Зола не тільки абсорбує вологу, а й знищує кислоти, які любить пліснява. Крім того, вона відлякує дрібних комах, які також переносять грибкові спори. Це старий метод, який знали ще наші прадіди. Де попіл, там чисто. Не менш важливо розуміти, що чистота – це не разова дія. Коли овочі вже в підвалі, треба періодично перевіряти стан вентиляційних труб.
Узимку в них може з'являтися іній або навіть лід, який перекриває потік повітря. Раз на кілька тижнів потрібно перевіряти тягу, для цього достатньо запаленої свічки чи аркуша паперу біля труби. Якщо полум'я не рухається, значить, повітря стоїть, і треба чистити отвір. Так само слід оглядати кути й полиці. Якщо з'являється конденсат, значить, у повітрі забагато вологи. Можна підсипати трохи сухого попелу або вапна. Ще один спосіб – використання мішечків із тирсою, просоченою вапном. Їх вішають у різних місцях під стелею або ставлять біля ящиків. Такі мішечки діють як фільтри, поглинають надлишкову вологу. Якщо тирса зволожилась, її сушать або міняють. А щоб підтримувати постійно сухе повітря, господарі іноді залишають у підвалі відчинену пляшку з оцтом або банку з кількома шматочками деревного вугілля. І оцет, і вугілля добре нейтралізують запахи і вбирають випари. Найгірше, що може зробити господар, це взяти хлорку і вимити все начисто. Хлор справді знищує спори, але залишає токсичні випари, які проникають у продукти. Картопля і морква легко вбирають цей запах і стають непридатними до їжі. До того ж, після обробки хлоркою на стінах утворюється сольовий наліт, який знову затримує вологу. Через кілька тижнів пліснява з'являється знову, ще сильніша. Тому народна мудрість каже: чисто не там, де хлоркою миють, а де провітрюють і вапном сиплють. І ще одна важлива деталь – не перевантажувати підвал. Якщо ящики стоять щільно один до одного, повітря між ними не циркулює, і там знову накопичується сирість. Треба залишати хоча б 10-15 сантиметрів між стіною і ящиком, щоб повітря могло вільно проходити. Так само не можна ставити овочі на голу підлогу, краще на дерев'яні решітки або цеглу, щоб під ними гуляв повітряний прошарок. Усе це прості, але дієві методи, які перевірені не одним поколінням селян. І якщо їх виконати сумлінно, чорна пліснява не матиме жодного шансу оселитись у вашому погребі. Наші діди й прадіди добре знали, що пліснява – ворог підступний, і боротися з нею треба не з плямою на стіні, а з самою причиною. У старих селах, де підвали копали ще наші бабусі, ніхто не чув ні про хімічні засоби, ні про електричні осушувачі, а запаси стояли до весни, і картопля тверда, і буряк не гниє, і морква хрумтить, як щойно з грядки. У чому ж секрет? У правильній доглядальності, у щоденному порядку, який у селі зветься просто господарність.
Бо добрий господар знає: якщо щось запліснявіло, то винен не погреб, а сам господар. Колись підвал не просто провітрювали, його виморожували. Узимку, коли стояли морози, відкривали двері і люк на кілька годин, щоб холодне сухе повітря вбило вогкість. Потім усе знову закривали, і підвал стояв чистий аж до весни. Інший старий спосіб — окурювання. Брали стару бочку або металеве відро, у нього клали шмат сухого хмизу, трішки дров, а зверху жмут сіна чи соломи. Коли дим ішов густий, відро обережно спускали в льох і прикривали кришкою. Дим знищував грибкові спори, а після окурювання повітря ставало чистим, як після грози. Це робили щороку, восени, перед тим, як засипати овочі. Дим не лише дезінфікував, а й лишав приємний запах, який відлякував мишей і комах. Ще один традиційний прийом — зола під ногами. У кожному селі знали: якщо засипати підлогу сухим попелом, то ніяка пліснява не заведеться. Попіл не просто сушить, він змінює кислотність у ґрунті та повітрі. Грибки люблять кисле середовище, а попіл його нейтралізує. У старих хатах навіть стіни іноді посипали попелом після побілки, не для краси, а для захисту. І це справді працювало. Такий підвал стояв сухим і свіжим роками. У давнину також не шкодували часу на догляд за вентиляцією. Труби тоді робили з дерева або жерсті, але чистили їх постійно. Як тільки в підвалі з'являвся затхлий дух, одразу відкривали люк, витягали шухляди, чистили канали. Дехто навіть залишав у трубі пучок сухого кропу чи полину. Вважалося, що він очищає повітря і відлякує мікробів. Це, може, і звучить просто, але діяло не гірше за хімічні засоби. А ще наші предки ніколи не кидали в погріб недомитих овочів. Перед закладкою картоплю, моркву і буряк сушили на сонці, провіювали. Кожен овоч оглядали, бо одна підгнила бульба може заразити весь ящик. Селяни казали: одна гнила сім здорових погубить, тому не шкодували часу на сортування. Так само й тара мала бути чистою. Якщо в ящику торік була пліснява, його обпалювали на вогні або мили гарячою водою з золою, бо пліснява не любить ні спеки, ні лугу. У деяких регіонах України, особливо на Поліссі, існував ще один звичай. На стелі льоху вішали мішечок із вапном або гілочку ялівцю. Вапно тягнуло вологу, а ялівець очищав повітря. Казали: де пахне ялівцем, там грибок не живе. І справді, ефірні олії знищують спори, а запах залишає відчуття свіжості.
Сьогодні цю пораду можна сміливо відроджувати. У кожній хаті знайдеться жменя сушеного ялівцю або шматочок деревного вугілля. Сучасні методи часто схиляються до швидких рішень. Люди купують дорогі антисептики, фарби, хлорні засоби. Але вони не завжди допомагають, бо не змінюють умов у самому підвалі. Можна 10 разів помити стіни, але якщо повітря стоїть, то пліснява повернеться. Тому старі методи, хоч і прості, але мудрі. Вони працюють через рівновагу: сухість, рух і чистоту. Саме це головне. Дехто зараз ставить у підвалі електричні осушувачі або вентилятори. І це теж добре, але треба пам'ятати, що навіть найсучасніша техніка не замінить регулярного нагляду. Господар має раз на тиждень спуститись, подивитись, чи не з'явились плями, чи не пахне сирістю. У старі часи так і казали: погріб, як дитина, не дивись за ним, захворіє. Ця проста мудрість збереглась і досі. Є й поради, яких не слід слухати. Наприклад, деякі люди досі радять мити підвал хлоркою або карболкою. Це велика помилка. По-перше, випари цих речовин токсичні, вони осідають на продуктах і потрапляють у їжу. По-друге, хлор руйнує структуру бетону і цегли, робить поверхню більш пористою, і через кілька місяців грибок проростає ще глибше. У народі казали: хлорка чистить, а біда росте. Куди краще скористатися перевіреними природними засобами: вапном, золою, оцтом, сіллю. Вони безпечні, недорогі і не псують стіни. Цікаво, що старі господині мали навіть свої прикмети. Якщо в льоху пахло солодкувато, чекали появи плісняви. Якщо відчувався запах диму або глини, значить, повітря чисте. Перед тим, як ставити овочі, обов'язково кидали кілька сухих кропивин у кутки. Казали, що кропива виганяє гниль. Такі звички передавалися з покоління в покоління, і хоч тепер дехто сміється з них, але вони народились не від забобонів, а з досвіду. Отже, народні методи – це не просто традиція, а логічна система догляду, що базується на природних властивостях матеріалів. Зола, вапно, дим, ялівець – усе це природні антисептики, які не шкодять ні людині, ні продуктам. І якщо поєднати їх зі сучасним розумінням вентиляції та контролем вологості, підвал може стояти десятиліттями без жодної плями плісняви. У цьому й полягає справжня мудрість селянина не в хімії, а в спостережливості, у щоденному догляді, у тому, щоб не дати чорній плісняві навіть шансу з'явитись. Підсумовуючи все сказане, можна зробити один головний висновок: пліснява не любить турботливого господаря.
Вона заводиться там, де забули провітрити, не оглянули полиці, не висушили стіни, поспішили закласти овочі на авось. Тому перше правило – уважність і порядок. Раз на кілька днів заглянь у льох, вдихни повітря. Якщо воно свіже, чисте, значить, усе добре. Якщо пахне сирістю або гниллю, не чекай, поки з'являться плями. Відразу перевір вентиляцію, підсип сухого попелу, обітри стіни ганчіркою, змоченою у вапняному розчині. Такі прості дії займають кілька хвилин, але можуть урятувати весь урожай. Друге правило – провітрювання навіть узимку. Холод не страшний, коли в підвалі сухо. Досить раз на тиждень відкрити люк або дверцята, щоб зробити тягу. Якщо боїшся сильного холоду, можна провітрювати коротко, але регулярно. Повітря має ходити, інакше застоїться і насититься вологою. Коли повітря стоїть, грибок росте, коли рухається, висихає. Це проста фізика, але багато хто про неї забуває. У селах колись казали: «Льох, що дихає, не гниє». І ця приказка залишається правдивою досі. Третє правило – профілактика перед закладкою. Ніколи не став овочі в підвал, який не оброблений свіжим вапном. Раз на рік треба побілити стіни, підлогу і стелю. Не шкодуй трохи часу і зусиль, це як щеплення для погреба. Якщо не зробити, хвороба повернеться. Свіжопогашене вапно, додана сіль чи мідний купорос – це природний антисептик, який знищує грибкові спори. І не забудь перевірити стан дерев'яних полиць. Якщо вони темні або сирі, краще зняти й просушити на сонці, а потім знову встановити. Четверте правило – ніякої хімії. Не довіряй хлорці, формаліну чи агресивним санітарним рідинам. Вони, може, й уб'ють грибок, але потім уб'ють і твій урожай, і запах чистоти в погребі. Хлорка з'їдає повітря, насичує його отруйними парами, які осідають на продуктах. Морква набуває присмаку хімії, буряк темніє, а картопля вбирає все, як губка. Після такого жодна побілка не допоможе. Тому краще повернутись до простого: вапно, попіл, сіль, ялівцева гілка. Природне лікування завжди безпечніше. П'яте правило – сухість у всьому. Якщо після дощу у підвалі з'явилась волога пляма, одразу просуши, витри, посип золою або вапном. Не залишай навіть дрібних калюж, бо саме там проростає грибок. Якщо підлога земляна, періодично змінюй шар попелу чи піску, бо старий насичується вологою і вже не працює. Якщо бетонна, став ємності з негашеним вапном або сіллю. Вони діють тихо, але вбирають усе зайве. Коли відро наповниться грудками, значить, вапно відпрацювало, його треба замінити. Шосте правило – чисті овочі. Не можна закладати в підвал брудні або підгнилі коренеплоди. Вони самі стають джерелом плісняви. Краще витратити день на сортування, ніж потім виносити мішки зіпсованої картоплі. Перед зберіганням дай овочам подихати, нехай полежать кілька днів у сухому приміщенні, щоб зійшла зайва волога. І не забувай про правильне розміщення. Ящики не притискай до стін, залишай відстань для повітря. Це наче дрібниця, але саме вона часто вирішує долю запасів. І нарешті, сьоме правило – не лінуйся. Підвал живе так само, як сад чи город. Його треба доглядати, а не згадувати раз на рік. Якщо восени зробиш усе як слід, узимку не доведеться рятувати гнилі запаси. І не треба чекати біди. Профілактика – найкраща зброя. Як казали старі люди, коли чисто, то й біда не зайде. Пам'ятай, чорна пліснява не приходить за день, вона росте поволі, користуючись нашою неувагою. Сьогодні плямка в кутку, завтра темна стіна, а післязавтра пропала половина врожаю. Тому не будь